Слава Україні! Сьогодні президентка Угорщини побажала українцям, нам з вами, сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією. Сьогодні Папа Римський розказував молодим росіянам про те, що вони є нащадками Великої Російської імперії, просвіщенної великої страни.
T T S underscore A P P text underscore battery.
І в тому, і в іншому випадках я згадую лише про адресу руського корабля. І не завжди папа схожий на маму, а тим більше мама ніколи не може стати папою. Є ще один гарний вислів, і він мені імпонує більше, що найголовніше, чому ми навчили Європу, це те, що українці є незламними, і лише ми, українці, можемо так боротися за нашу волю і незалежність. Що ми будемо робити разом з вами разом. Жодних перемовин бути не може, тому що всі наші загиблі, вони з небес нас просто проклянуть. Це без пафосу і без перебільшення. З вірою у Збройні Сили України, з вірою в Бога та Україну звертаюся до вас у ці хвилини. Пам'ятаємо, що Україна понад усе, слава нації, смерть ворогам і тихої усім ночі. Бережіть себе та рідних і близьких. Наш інформаційний день зазвичай продовжується. Тримаємо стрій.